11 грудня, 6 ранку, три російські нафтопереробні заводи горять. Нафтова платформа в Каспійському морі у вогні. Злітно-посадкова смуга в Арктиці з кратером посередині, авіабази пошкоджені з півночі на південь. Тим часом у столиці, Москві, чотири аеропорти були закриті на 10 годин, 200 рейсів скасовано, тисячі людей залишилися заблокованими, мільйони витрачені на перехоплюючі ракети, але жодних руйнувань. Щось було нелогічним. Україна щойно здійснила свою найбільшу атаку за всю війну. 300 дронів 2000 кілометрів дальності від Арктики до Каспійського моря. Російська столиця, місце, яке Росія захищала всіма силами, залишилася неушкодженою, тоді як решта країни палала. І коли ти дізнаєшся чому, все стане зрозуміло, бо все почалося з брехні. Не всі ці 300 дронів мали цілі, приблизно 100 з них були відправлені прямо на Москву, але не були запрограмовані щось знищувати. Завдання було простим – дістатися і кружляти. Ось і все. Це військові шахи, зроблені Україною та занадто. Може відстежувати певну кількість цілей, може запускати певну кількість перехоплювачів. Коли ви подаєте більше цілей, ніж система може обробити, виникає насичення. Деякі цілі прорвуться, але Україна виявилася розумнішою. Україна спрямувала увагу росіян на одну точку, а не насичувала все одночасно. Найважливіша точка. Росія не мала вибору, окрім як захищати Москву всіма силами, кружляти навколо столиці, поки Росія не відреагує. І вона відреагувала саме так, як і мала. Сирени по всьому місту, загальна тривога, чотири аеропорти одночасно закриваються, протиповітряна оборона безперервно стріляє, мільйони доларів витрачаються на перехоплювачі. Задумайтесь, Москва – це місце Путіна. Вибору не було, потрібно було захищати. Ти замислювався про наслідки? Чотири основні аеропорти були закриті майже на півдоби. Ланцюги постачання порушені, авіавантажі затримані, авіакомпанії переміщують екіпажі. Кожен скасований рейс коштує десятки тисяч доларів. Помнож це на 200. Але справжня ціна була не фінансова, а психологічна. І поки вся увага росіян була там, 200 дронів вирушили в інше місце – Самару, за 800 кілометрів углиб Росії. Місцеві жителі зняли на відео, як 15-20 дронів пролітали так низько, що майже торкалися верхівок дерев. Жодна система ППО не відкрила вогонь, жодної сирени, абсолютна тиша, дрони просто пролетіли. І через 30 хвилин нафтопереробний завод у Сизрані вже палав. Це була не лише Самара.
На Фіпск за 400 кілометрів від кордону загорілися паливні резервуари. Бачиш, ой, мій чоловік зараз у лісі. Виробництво раптово впало на 20-30%. І цю нафтопереробну заводню вже атакували 5 разів з липня, а тепер це вже шостий раз. Це українська стратегія. Атакувати одну й ту ж ціль 6 разів за 5 місяців, кожна атака додає шкоди до попередньої. Нафтопереробний завод ніколи повністю не відновлюється. Ремонти стають дорожчими, складнішими і тривалішими. Це як здирати рану, яка намагається загоїтися, зрештою вона вже не загоюється. Щоб ви розуміли, Фіпск має потужність виробляти 9,1 мільйона тонн на рік, але через постійні атаки працює, навіть не наближаючись до цієї цифри. Саратов горів, у Волгограді все вибухнуло тієї ж ночі, поки Москва боролася з порожніми дронами. Але сталося дещо, чого ніхто не очікував, щось, що змінило все. Посеред Каспійського моря, за 1500 кілометрів углиб Росії, знаходиться нафтова платформа Філановського, яку експлуатує державний гігант «Лукойл». У ніч на 11 грудня вона загорілася. Ти розумієш, що це означає? Каспій не такий, як Чорне море. Це закрите море, оточене суходолом з усіх боків. Щоб дістатися туди, дрону потрібно пролетіти сотні кілометрів російською територією, залишаючись непоміченим і не бути збитим. Несучи достатньо вибухівки, щоб знищити нафтову платформу в морі, це була перша атака на морську платформу за всю війну. Путін вважав, що Каспій у безпеці, що він занадто далеко, поза досяжністю, та пожежа означає втрату понад 6 мільйонів доларів на день у вигляді доходу. Пожежу гасили кілька годин через сильний вогонь. І в той момент одна тривожна річ стала абсолютно очевидною. У Росії більше немає безпечних місць. З цього моменту повернення вже не було. Якщо Україна може вразити Каспій, вона може вразити будь-яку платформу, будь-який нафтопереробний завод, будь-який склад, будь-де. Стратегічна глибина, на яку Росія завжди розраховувала, більше не існує. Російська територія більше не дає захисту, відстань більше не є безпекою. Але це ще не було кінцем. Поки південь палав, дрони полетіли на крайній північ, в Арктику. Мурманськ – база, яку Росія використовує для стратегічних бомбардувальників, таких як Ту-95 і Ту-160. Це гігантські літаки, які завжди були поза досяжністю. Історично російські військово-повітряні сили використовують ці північні бази як тил. Коли на півдні виникає тиск, літаки відлітають в Арктику поза досяжністю, у безпеці. Принаймні так вони думали до тієї ночі, коли дрон влучив у злітно-посадкову смугу. Внаслідок утворився великий кратер, і смуга стала непридатною.
Ремонт злітної смуги в Арктиці взимку – це не швидко. У Росії тепер проблема. Якщо Арктика небезпечна, куди перемістять бомбардувальники? Єдиний варіант – Далекий Схід. Тисячі додаткових кілометрів, більше часу, більше пального, менша ефективність. І це ще не все. Ще три бази були атаковані в Іваново. Два Су-30 і чотири пошкоджені. Ті самі літаки, які скидають керовані бомби на Україну. Кожен знищений літак означає менше бомб, що падають на українську територію. У Рязані було підірвано паливний склад. Без авіаційного пального літаки не злітають, а спеціальний газ не перевозиться звичайними вантажівками. Потрібна безпечна інфраструктура, спеціальні резервуари, насосні системи – усе це знищено. У Воронежі системи протиповітряної оборони були повністю знищені. Стратегія зрозуміла. Спочатку знищити оборону, щоб база залишилася вразливою для майбутніх атак, осліпити ворога перед нападом на Воронеж. Тепер вона оголена, і знаєш, що тут найцікавіше? Момент, коли стався цей напад, не був випадковістю. 2 дні до цього, 9 грудня, Трамп зробив заяву, що Україна програє, що Путін має перевагу, а Україна не має козирів для переговорів. Повідомлення свідчили, що адміністрація Трампа тиснула на укладення мирної угоди до Різдва, угоди, яка передбачала поступки територіями, особливо Донбасом. Але у вересні, за 2 місяці до цього, Трамп сказав дещо інше після зустрічі із Зеленським. ООН заявила, що Україна може не лише втримати лінію, а й відвоювати все, а можливо і більше. Хочеш дізнатися, що змінилося відтоді? Сприйняття. Сприйняття того, що Україна була слабкою, без варіантів, втрачала імпульс. Ця зміна тону не відбулася у вакуумі. У Вашингтоні існує наратив, що війна перейшла на бік Росії, що затягування конфлікту лише призводить до ще більших страждань, що краще прийняти реальність і домовлятися. Цей наратив набирав сили навіть серед союзників. Через 48 годин після слів Дональда Трампа про відсутність козирів у України, вона продемонструвала їх діями, а не словами, від Арктики до Каспію, завдаючи ударів по цілях, які Путін вважав недосяжними, координуючи 300 дронів в атаці, яка повністю обдурила російську оборону. Це була не просто операція, а політичне послання, і Росія намагалася це знецінити. Міноборони заявило про збиття 287 дронів і мінімальні пошкодження. Але як тоді пояснити три палаючі нафтопереробні заводи, які зняли місцеві спостерігачі та російські військові блогери? Як пояснити те, що платформа на Каспії у вогні? 200 скасованих рейсів, що вплинули на тисячі людей, кратер в Арктиці, помітний із супутника. Слово «мінімальний» зовсім не підходить до всього цього руйнування.
І коли уряд каже, що все під контролем, а збитки мінімальні, але громадяни бачать, як винищувачі годинами стріляють у небі над Москвою, застрягають в аеропортах, дивляться відео з палаючими нафтопереробними заводами. У соціальних мережах довіра зникла. Це, по суті, і є психологічна війна. Україні не потрібно переконувати російський уряд, їй потрібно посіяти сумнів серед населення щодо того, чи говорять їхні лідери правду. І щоразу, коли міністерство каже мінімум, а люди бачать вогонь, цей сумнів зростає. Навіть якщо Росія каже правду, ця атака все одно вражає. Якщо Росія збила 287 з 300 дронів, лишилося тільки 13. Ці 13 дронів знищили три нафтопереробні заводи, нафтову платформу в морі, злітну смугу в Арктиці, пошкодили літаки й підірвали паливні склади. Замислись, всього 13 дронів зробили це. Або Росія бреше, або Росія. Багато хто справді пройшли. Те, що стало очевидним, стратегія спрацювала ідеально, і ця операція показала ще дещо – промисловий потенціал України. Ці 300 дронів не були завезені ззовні, їх виготовили всередині країни. Наприклад, Ліуті має дальність 2000 кілометрів і може нести 350 кілограмів вибухівки. Вартість 200 тисяч доларів за кожен, тоді як російські ракети-перехоплювачі коштують мільйони. Математика не сходиться. Україна витрачає сотні тисяч, щоб змусити Росію витрачати мільйони. Але є ще одна ще важливіша деталь. Я говорю про ту стратегію повторних атак на нафтопереробні заводи, про яку я згадував раніше. Тому що раніше Україна атакувала, чекала, знову атакувала, давала час на ремонт, а зараз усе змінилося. Тепер вона атакує ті самі цілі кілька разів. Нафтопереробний завод у Афіпську атакували 6 разів із липня, а Сесранський – тричі з серпня. Кожна атака посилює попередні пошкодження. Ремонт стає дорожчим, складнішим і тривалішим. Нафтопереробні заводи простоюють дедалі довше, і через це національна потужність Росії з переробки нафти впала до 5 мільйонів барелів на добу. Це означає менше бензину, менше дизеля, менше продукції для продажу, менше грошей для фінансування війни. Як ви бачите, Україна виснажує Росію економічно, і 11 грудня довів, що Україна має можливості, технології та волю продовжувати це безстроково. Тож, коли почуєте, що Україна програє, згадайте ту ніч. Нація здатна координувати 300 дронів на відстані 2000 кілометрів від Арктики до Каспію, використовуючи приманки, щоб обдурити одну з найбільших систем протиповітряної оборони у світі. Це не нація на межі колапсу. Це нація, яка адаптується, розвивається, яка знайшла спосіб боротися на своїх власних умовах.
Зрештою, цю війну вирішить не кількість танків у кожної зі сторін, і не те, скільки території під питанням, а те, хто зможе підтримувати зусилля довше. Тепер я хочу знати вашу думку. Ви вважаєте, що такий тип атаки змінює хід мирних переговорів? Напишіть у коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, поділіться з кимось, хто має зрозуміти, що насправді відбувається у цій війні, і підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні аналітичні відео. Побачимось у наступному відео.